Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Переходимо до падмасани або пози лотоса. Сядьте на підлогу, ноги розташуйте в довільному положенні. Потім витягніть пряму праву ногу вперед. Трохи виверніть ліву ногу, щоб п'ята була повернута до корпусу, і покладіть її стопу на стегно правої ноги.
Не бери чужого. Будеш самотня, все життя самотня. І помреш самотня. Одна.
Сядьте на підлогу, ноги розташуйте в довільному положенні.
Маргарита вже давно страждала від самотності і мріяла зустріти справжнє кохання. Не дивлячись на привабливу зовнішність і веселу вдачу, жінка ніяк не могла вийти заміж і створити сім'ю. Коли Маргарита побачила дух померлої бабусі, у квартирі якої вона жила, то дуже злякалася. Жінка вирішила, що покійна за щось її прокляла, тому Маргарита поїхала по допомогу до бабусі.
Страх від тебе йде великий. Кажи, чого боїшся?
Боюсь померти самотньою. Мені вже тридцять три, і діток хочеться, і сім'ю. А стосунки з чоловіками не складаються. Ще до мене вчора бабця моя покійна приходила. Всі її фото.
Недавно до бабусиної квартири переїхала.
Так.
Бабуся теж все життя самотньою була.
Так, її вагітною моєю мамою жених кинув. Вона так заміж і не вийшла.
І що тобі бабуся сказала?
Сказала, що я усе життя самотньою буду і помру одна. Це її прокляття, так?
Чому одна? А, зрозуміло.
Це вона з духом вашої бабусі розмовляє.
Що? Якого? Білого? Добре, перекажу. Бабуся твоя зла тобі не бажає, а попередити хоче. Вона ж тебе не тільки про самотність попереджала.
Так, е, казала не брати чужого.
І я тобі скажу, на чуже щастя не зазіхай, бо й свого поруч не побачиш.
Що це значить?
Близько твій сужений, скоро зробить тобі подарунок, і буде у вас велика любов і сім'я. Але одне запам'ятай – чужого не бери. Але й від свого не відмовляйся, тоді самотність тобі не загроза.
Дякую. Дякую, баб Люб. Ви мене так заспокоїли.
І хліба білого бабуся просила принести їй на могилку.
Звісно, звісно, віднесу.
Маргарита була дуже щаслива від почутого. Наступного ранку вона віднесла білий хліб на могилку і подякувала своїй бабусі за попередження, а потім поїхала в офіс, де працювала менеджером з продажу. На роботу жінка прийшла у піднесеному настрої.
Слухай, Марго, ти сьогодні така нарядна, прям цвітеш і пахнеш. Слухай, ну признавайся, ти що, на свідання собираєшся?
А як же? Принц на білому коні може з'явитися у будь-яку мить. Мені, до речі, ясновидиця сказала, що він вже поряд і скоро я вийду заміж.
Чуєш, Пашка, у нас Марго скоро заміж виходить. А, погуляємо на свадьбі.
Ага, ком тільки долагоджу.
Так, слухай, що тобі ще ця ясновидиця сказала? А?
Вона мені ще сказала, що мій суджений мені зробить подарунок. І що в нас буде сім'я і любов до гробу.
Паша, до шефа зайди.
А.
В нього вінда злетіла.
Звісно, зараз. Марго, я вже тут закінчив. Але, будь ласка, ось там більше нічого не натискай.
Дякую, Пашка, ти найкращий. Муа.
Працюй.
Угу.
Бідний Пашка.
Чого це?
А то ти не бачиш. Він в тебе давно і безнадіжно влюблений.
Та перестань. Пашка мій хороший друг. Скажеш теж.
Слухай, так а може, це він принц?
Пашка хороший хлопець. Але між нами, дівчатами, ну який з нього принц?
М?
Танька? Привіт!
Маргариті зателефонувала давня знайома і запропонувала свій квиток на мюзикл, бо сама вона піти не могла. Молода жінка була рада такому несподіваному подарунку. На мюзиклі Маргарита познайомилася з Ігорем, який сидів із нею поруч. Вистава закінчилася пізно, тому новий знайомий запропонував жінці провести її додому.
Ой, як же мені сподобалось. Таке неймовірне, що такі розкішні костюми. А вам сподобалось?
Навіть не знаю, що й сказати. Я весь вечір тільки на вас дивився.
Серйозно?
Ну, я й зараз не можу погляд відвести.
Ви зможете мене червоніти.
Ти така красива, в мене аж серце з грудей вистрибує. Відчуваєш?
А ти швидкий. Ми наче на брудершафт ще не пили.
Так можемо це виправити?
Я просто втратила голову.
Так може, це той сужений, про якого ясновидиця казала?
Я дуже на це сподіваюсь. Принаймні на принца він дуже схожий.
Та дожди, подруга, скоро буде королевський подарок.
Уже.
Що?
Він мені вчора такий подарунок зробив. Який? Це був найкращий секс в моєму житті.
Ого, заявочки.
Я сама в шоці. Щоб я і на першому ж побаченні такого ніколи не було. Мабуть, це все-таки доля.
О, Пашка, а в нас ще нічого не ламало сьогодні.
Е, Та я. Марго, а ти у ящик у стола не заглядала?
Ні, а що там?
Та, мабуть, вже нічого.
Ні, ні. Я ж від цікавості помру.
От это поворот.
Це мені?
Забудь.
Пашка. Пашка, ти хороший, але я не можу це прийняти.
Я вже зрозумів. Проїхали.
Минув місяць. Маргарита була щаслива. Вони з Ігорем майже не розлучалися. Чоловік дуже красиво залицявся, дарував дорогі подарунки, водив по шикарних ресторанах. Жінка була впевнена, що нарешті зустріла кохання свого життя.
Дякую за розкішний подарунок, коханий. Як подумаю, що цього всього могло й не бути.
Це чого ж?
На той мюзикл зовсім випадково потрапила.
Да?
Угу. Мені той квиток подруга віддала.
Так це, виходить, нас об'єднав чужий квиток? Це справді доля. Мила, що з тобою?
Та ні, ні, щось здалось.
Що?
Ще я дуже хочу тебе поцілувати.
Ну, нарешті.
Того вечора Маргарита відчула у серці незрозумілу тривогу та непереборне бажання приїхати до бабусі. Жінка не могла зрозуміти, що відбувається, але наступного дня відпросилася з роботи і одразу приїхала до нас.
Проходьте, Маргарита.
Дякую. Баблюб, я подякувати приїхала. Ви того разу все правильно сказали. Я знайшла своє кохання і дуже щаслива. Та от якась тривога на серці і чомусь дуже захотілося до вас приїхати.
Не торохти. Присядь.
Ти приїхала, бо я до твого серця звернулася і покликала сюди. У мене було видіння.
Яке видіння?
Йдеш ти не своїм шляхом, не твоє це.
Тобто,
Я тобі що сказала? Чужого не бери і свого не віддавай. А ти що зробила?
а що я зробила?
Все навпаки. Від суженого подарунок не взяла, а от на чуже погодилася. Ану, згадуй, що ти взяла чуже? Ну?
Та нічого я не брала. Може, квиток? А, мені подруга квиток віддала.
Ох, наробила ти. Своє щастя відкинула, а чуже нещастя повними руками загрібаєш.
На що ви мене так лякаєте?
Бо якщо з чужого шляху не звернеш, багато лиха зазнаєш.
А це можна якось виправити?
І ще можна. Той квиток в тебе?
Так, в мене десь вдома лежить.
Знайди і спали його. Попіл пусти за вітром і підеш своєю дорогою.
Але я на тому мюзиклі Ігоря зустріла.
Не твоя він доля.
Як не моя? Та я, я такого в житті не відчувала.
Зійди з чужого шляху, поки не пізно.
Але ж, але ж ми з ним щасливі.
Я тобі все сказала. Катю, клич наступного.
Повернувшись додому, Маргарита одразу знайшла квиток. І хоча вона кохала Ігоря донестями, проте все ж таки вирішила послухатися бабусю і провести обряд. Але зрештою жінка передумала це робити.
Кохана, а що це ти робиш? Ти що, вирішила квартиру спалити?
Та ні.
А що це? Почекай, це той самий квиток на мюзикл?
Так, це той квиток, що нас з тобою звів.
Так а навіщо ти його палиш? Його треба в рамку та на стіну, а потім дітям нашим та онукам показувати. Так, хвилиночку. Уваги! Королева Марго, чи згодні ви стати моєю дружиною?
Серйозно?
Цілком. Ти жінка, яку я так довго шукав. Я хочу з тобою одружитися. Хочу сім'ю, дітей та онуків. Ти згодна?
Маргарита була приголомшена такою швидкою пропозицією. Та жінка почувалася настільки щасливою, що вирішила дати згоду, забувши про застереження бабусі.
Минуло кілька тижнів. Маргарита літала мов на крилах та готувалася до омріяного весілля. І хоча Ігор майже щодня затримувався на роботі та їздив у відрядження, жінка була впевнена, що він старається заради їхнього майбутнього.
Алло, доброго вечора. А, це наречена Ігоря. Я не можу йому дозвонитися. Ви можете йому передати?
Кому передати? Він вже місяць тут не працює.
Як не працює?
Кохана, я вдома.
Ще й всім грошей винен. Так що це ви йому передайте, нехай борги повертає.
Вибач, мила, затримала на нараді. М-м, як пахне?
Он як? А твій колега сказав, що ти вже місяць там не працюєш.
Який колега?
Андрій, ти мені його номер давав. Про всяк випадок. Ігор, одразу скажи, що відбувається, а? Скажи правду.
Мила, я не знаю, як...
Тебе інша? Так?
Ні, ні, зовсім не так.
А як?
Я... Марго, я граю.
Граєш?
Розумієш, коли ми з тобою познайомилися, мені завжди фартило. Я щодня вигравав великі суми. Ну, звідси і ресторани, подарунки. А зараз просто якась чорна смуга. А з роботи довелось піти, тому що там усім винен.
То ні весілля. Всього цього всього не буде?
Це як хвороба, розумієш? Я намагався кинути, але завжди зриваюсь. Люба, не, не жени мене, я прошу тебе. Я, я зароблю і на весілля, і на будинок. Я клянуся, я кину грати.
А ти зможеш?
Тепер так. Мене раніше не було заради кого. А тепер заради тебе і наших дітей. Вибач мене, мила.
Маргарита кохала Ігоря і вирішила дати йому другий шанс, але весілля довелося відкласти. Минуло кілька тижнів. Ігор влаштувався на нову роботу і почав відвідувати психолога, який допомагав йому впоратися з ігровою залежністю. Все поступово налагоджувалося, тож коли Маргариті несподівано прийшло повідомлення від Павла, вона його просто проігнорувала. Наближався день народження Ігоря, і Маргарита хотіла зробити коханому сюрприз. Вона вирішила взяти на подарунок гроші з тієї суми, що кілька років збирала на машину.
Жінка була шокована, побачивши порожню коробку від грошей. Вона одразу почала телефонувати Ігорю, але той не відповідав. Маргарита телефонувала Ігорю усю ніч. Вона вже не знала, що й думати, коли вранці чоловік повернувся додому весь у крові. Його жорстоко побили.
Ігор! Ігор, хто тебе так?
Марго, Марго, пробач мене.
Що сталося?
Пробач, Марго, я, я знову зірвався. Я програв велику суму. Я не знав, що мені робити. І я взяв твої гроші, Марго.
Ігор, що ж ти наробив? Вони тебе били.
Я хотів повернути частину, хотів домовитись про відсрочку, але вони дали мені лише день. Якщо ні,
О, Боже. Ай, ну, має бути якийсь вихід, ну. Ось на, на, продай. Продай.
на жаль, цього не вистачить.
Як не вистачить?
Я винен стільки, що нічого вже не допоможе.
Скільки?
Ще чотириста тисяч.
Чотириста тисяч? Та що ж нам робити, а?
Я не знаю.
Має бути якийсь вихід.
Ну, не квартиру ж твою продавати. Та й це довго. А гроші зараз треба, зараз. Вони на все здатні. Вони вб'ють мене, вб'ють.
Маргарита була у розпачі. Вона розуміла, що це шлях у безодню, але кохання до Ігоря було настільки сильним, що жінка вирішила йому допомогти і оформила кредит із великими відсотками під заставу власної квартири.
Марго. Королева моя, Марго! Дякую тобі. Це останній борг, я обіцяю, я все виправлю. Чекай мене ввечері. Ух, будемо святкувати початок нового життя. Люблю тебе! Люблю тебе!
Я тебе!
Але ввечері Ігор не прийшов. І наступного ранку також. Телефон його не відповідав, і Маргарита не знала, що робити.
Вона згадала, що вчора отримала листа від Павла і вирішила прочитати його. Коли жінка побачила, що в ньому, то перестала відчувати землю під ногами.
Що це в біса таке? Алло, Паш? Паш, ти мене чуєш?
Маргарита одразу зателефонувала Павлові і попросила зустрітися.
Подивись, Паш, що це все означає? А? Чому у мого Юри стільки паспортів?
Марго, твій принц – шлюбний аферист.
Цього не може бути. Це, це... Звідки ти це все знаєш, а? Може, може, це підробка?
У мене знайомі у кіберполіції. Ми разом навчалися. Попросив пробити їх твого Ігоря. І ось.
Я тобі не вірю. Ти, ти це все навмисно говориш. Ти, ти це все навмисно говориш.
Марго, не будь дурепою, ти у нього не перша. Вже шість людей оформили кредит. І це тільки ті, що заявили. Звертайся до поліції, доки не пізно. Вибач, мені вже час.
Жінка була у шоці від почутого. Вона не хотіла вірити Павлу і була впевнена, що з Ігорем трапилося якесь лихо. Але Ігор так і не з'явився, і Маргарита пішла до поліції. Там підтвердили, що Ігоря, який виявився Станіславом, давно розшукують правоохоронні органи, і цього разу йому знову вдалося втекти. Жінка зрозуміла, яку велику помилку зробила, коли не дослухалася до поради бабусі.
Пізно, пізно бігти назад. Ти мене не послухалася, з чужого шляху не звернула, от і отримала.
Мені тепер доведеться квартиру продати, щоб кредит повернути.
Я тебе попереджала, зазнаєш багато лиха.
Але ж ви казали, що я долю свою знайду і, і щаслива буду.
Я тобі казала, що доля поруч, але ж тобі свого замало. Запам'ятай, сужений той, хто вчинками доводить кохання, а не той, хто красивими словами чужий шлях застеляє.
Що ж мені тепер робити?
Роби, як я тобі сказала. Спали квиток, поки не пізно, попіл розвій і знову станеш на свій шлях.
Маргарита повернулася додому і цього разу все зробила, як наказала бабуся. Спалила чужий квиток і розвіяла попіл. Щоб повернути кредит банку, бабусину квартиру їй невдовзі все ж таки довелося продати.
Але Павло, який по-справжньому кохав Маргариту, знову опинився поруч і запропонував пожити у нього в одній із кімнат. Павло був терплячим і не вимагав від Маргарити ніякої вдячності. Проте жінка нарешті зрозуміла, що не бачила очевидного, і все життя була в гонитві за чужим примарним щастям. Маргарита щиро покохала Павла і невдовзі прийняла його пропозицію одружитися. Адже саме він і був її судженим. Бабуся ж попереджає, якщо підеш кудись по чужому квитку, повернеш на чужий шлях і зазнаєш багато лиха. Щоб цього не сталося, чужий квиток потрібно спалити, а попіл розвіяти по вітру, і тоді знову станеш на свій шлях.